Усім привіт! З вами я Павло, і сьогодні з нами Brawlcat.
Усім привіт, друзі! З вами Бравл Котик, і з нами Павло. І сьогодні, друзі, ми граємо в Granny Multiplayer. Знову ж.
Е, тут вийшло різдвяне оновлення, хоча різдвяні свята вже були.
Так, різдвяні свята вже були, але, як то сказати, в Granny Multiplayer вони ще тільки, напевно, починаються. Отож, друзі, сьогодні у нас буде огляд оновлення, сьогодні будемо проходити. Так, ну що ж, друзі, ми, я вибираю от Christmas режим, о, ну, різдвяний режим. А складність, на якій будемо грати? Easy, Normal, Hard.
Нормал.
Добре, тоді. А, через які те, через яку втечу будемо тікати? Через любу, яку хочемо, чи через яку? Бо ж якби ми ж якби тікали вже через інші втечі, ну, через всі втечі, можна спробувати?
М, Ну, я дум... ну, я думаю, нема різниці.
Ну, тоді добре. Тоді я ставлю Christmas режим, ну а ми поїхали. А ви, друзі, не забувайте ставити лайк і підписуватися на наш канал. Поїхали. Так, е, чомусь тут завантаження Night режиму, хоча я вибрав різдвяний. Ось. Подивимося за ото, як тут у нас обновили е, Granny Multiplayer, можливо, хоч тут різдвяне оновлення якесь нормальне, не то, що як в оригінальній Granny.
Е, а чим погане в оригінальній?
Ні, в оригіналі теж красиво. У-у-у. Ну слухай, тут уже хоча б подаруночки, інші стіни.
Такі шпалери.
Вау. Та шпалери, і ще вікна такі гарні. Так, вас, ну, я, в принципі.
Так бабка йде.
Вау! Ой! Вау!
А тут вся хата в таких шпалерах е, різдвяних.
Ну так, не то, що як оригінальні. Ой, я крутілку знайшов. Ну так, тут хоча б тут прекрасно зробили вже. Е, можеш прикликати її на низ?
І навіть на низ куди в підвал.
Ну, підвал куди завгодно. Блин. Вона не спалила. <laughs> Отак от. Ні, ну слухай, ну тут навіть гар... гарніше оновлення навіть, ніж то, що в оригінальній. Ой, тут пряничко було.
І навіть інша музика погоні.
Ага, ну да. А тут, до речі, сніг на дворі. У, сніг на дворі. Оце так, оце так Різдво на дворі.
Подивися, на, подивися, як на дворі зробили Різдво навіть. Красивіше.
Але правда нема якогось нормального снігу, який був, е, ну, в оригінальній.
А, ну так. Engine Park. А ми що через буде проходити? Через двері чи через машину? Бо через Анджелу якось мені не хочеться.
Та напевно через двері. Найпростіше.
Ну давай. Блін, тут так сніговиків багато. Ай, я зламав собі ноги. Так, е, ну що ж, тоді шукаємо предмети для хати. У нас, в принципі, режим нормал стоїть. Ой, я надіюсь, що бабка пішла. Так, е, там, де капкану, там м'ясо все, вона мені не потрібно. Блін.
А цікаво, там є той маленький е, діда Мразь?
Ой, я надіюсь, що тут нема, тому що... Тому що я ж... Що вона зараз сюди прийде? А ні. Падло код. Я знайшов вже код поки що. Блін, кнопка з присідання знову ж зліва непривична. Ну, справа точніше. Я не розумію, я шумлю кодом чи ні? О! Вже пошумів. Ні, ну слухай, ну тут різдвяне оновлення набагато красивіше.
А в мене чомусь е, досі грає музика погоні, при тому, що бабка за мною не біжить.
Ну це баг, ти ж розумієш. А може...
Так я вже знайшов майстер-ключ.
Та ти що, ж так швидко? Так. А я поки відкриваю цю шафу, тут нічого нема. Ну, шафу під сходами я маю на увазі.
Бляха.
Що вже сталося?
Та зловила мене б- бабуленція.
Бабуленце. Тут ялинка. Ні, тут Діда Мороза нема. Хоча це може і на плюс, що його, що його нема. О, бабка, до речі, зовсім інші капкани ставить. Баба. Баба. Уа! Слухай, оце я вже розумію, різдвяне оновлення в Грені. Не то, що як девелопер зробив, шпалери там поміняв в деяких кімнатах. І все. Ні, ладно, тут то так, так.
А ще, а ще, до речі, е, бабка тут без бороди, що по суті правильно.
Ну так. Ой. Мені, мені здається, що я зараз помру. <laughs> Так. Ну да, ну тоді добре, хоча б ти возродишся. А то ти попередній серії більшість привиду був.
Так було не дуже весело, звісно.
Давай краще не буде. Да, давай краще не буде підглядати. Ну давай ми не будемо, коли будемо привидами, не будемо підглядати, а що у нас, коротше, де є. Тому що якось це буде нечесно.
Дуже читерно.
Ну да. Так, я заспав. Я йду за ключем від машини в, в, в ванні.
Так. Є, ну мені тут більше різдвяне оновлення подобається. Шпалери зовсім інші взагалі. Не то, що як тільки в спальнях поміняв він і все. А ти що думаєш?
Ну, е, тро, ну, як то є і свої і плюси, і мінуси.
О, я знайшов японку, до речі. Як надію, що бабка мене зараз не приб'є. Так, бабка, бабка, бабка.
Типу, на дворі можна було снігу більше додати.
Ну да, снігу можна було додати, але сніговиків там багато класних. Так, я вже арбалет взяв. Арбалет. Так, чекай бабку. О, ти така швидка. Блін, до речі, тут класно. Тут навіть навіть. Мені здається, що тут навіть музика погоні навіть більш е- приємніша, ніж в оригіналі.
А музика погоні вона ж музика погоні вона ж не повинна бути приємною.
Так, я вже знайшов. Ну, я не знаю, вона мені, мені тут більш приємніша. Так, сейфовий ключ. А, в сейфі, напевно, раз тільки мені таке відчуття. Ні, chain cutter. Ну, теж, до речі, підійде. Так, а там, до речі, дошки наверху відбиті чи ні? Чи ти не знаєш?
Е, напевно, ні.
Напевно, ні. Тоді ладно. Тоді я хоча б віднесу о, цей chain cutter. Ой, а тут щось на третьому поверсі взагалі без різдвяного настрою. Є, прикинь, не всюди обновили. Йокарний ти чехурі. <laughs> Бабка прям перед моїми очима заспавнилась. Я йду, я таки іду в кімнату за спайдеркієм. А, а вона за тобою побігла? А ні.
Я її кличу на двір.
Опа. Швидко, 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 швидко. Так, я поки несу цей е, спайдеркій. Ти, до речі, знаходив вентиль?
Е, не бачив.
Не, не бачу. А може і на третьому, до речі. А, вона до тебе пішла. Я весь час маю проскрипіти підлогою. Ну це прикольно.
Е, куди вона йде? Я,
Вона пішла, напевно, де я прискрипів підлогу.
я ж спеціально її на двір кликав.
Ну, клич її ще.
Бабуленція, вона пішла на двір, все. Так, е... <laughs> Блін! Я... Ти кличеш на двір, я все роняю в хаті. Я не спеціально роняю все.
Е, я, це як?
Що?
Вона мене через вікно вбила.
Геніально. Я поки тоді що? Я поки тоді уб'ю, напа... До Анжели би сходили би зараз би. Так, ну я. Так, ну на третьому поверсі не було крутілки. О, мені здається, я знаю, де вона. Я знаю, де крутілка, скоріше всього. В сауні парці. Так, значить, що залишається? Педлок, педлоки і молоток, да?
М, напевно. Та.
Це якщо я пошумів. Знаєш, ну, типу, такі, і теж такий, типу, спокійно, нічого не шумиш, а такий, типу, через задницю зачіпляєш все, що є.
А ще бабка, яка вбиває тебе за кі- мільйон кілометрів.
Ага, це якось тут нелогічно трохи зробили. Ні, ну це фіаско.
До речі, в мене...
Кажи, кажи.
Ну, до речі, в- ну, в моєму попередньому відео по Granny Multiplayer відео називається, е, як, ну, типу, що бабка мене конкретно забулила.
<laughs> А я просто назвав серію, типу, ми тікаємо через Анжелу. Це не простіші назви. Так. Так, добре, я йду зараз до Анжеліки Анджелі. От, до речі, я коли дивився різдвяне оновлення в Granny Legacy, ну, на комп'ютері, розуміється, а, там таке ж саме, тобто там теж шпалери тільки в спальнях і все, і ялиночки. Ну і Дід Мороз також є. А тут прям взагалі мені більше подобається різдвяне оновлення, тому що тут багато чого змінили. Хоча б шпалери більше.
Анжела з шапочкою.
Да, кстати, Анжела шапочкою, бо в оригіналі вона була з, з оленями рогами. Це все було негарно.
І- А вона якби не є твариною, вона є повноцінним членом родини.
Так, я... А, ну так. Як і павук, до речі. Ну, це взагалі-то читерно було. Я такий в проході сиджу, а Анжела мене схватила просто.
Вона тебе вбила?
Жерло, да. Ой, день третій. Е, так, я, я надіюсь на свою везуху. Не надіюся на свою везуху. Ти сам в кімнаті?
Е, я біля Анжели.
А, я теж. Я йду за арбалетом. Я лише в арбалет в кімнаті. Бабка вбиває за мільйон кілометрів. Бабуляція. Добрий вечір. Добрий вечір, ваші.
Так, я йду ще раз до Анджели. Я хочу їй показати свою силу, як, як я можу її обхитрювати. Що я сказав? Блін, ну це було б геніально. А в нас цифра, до речі, яка, ти не знаєш? Бо я ніде не бачу.
Я не бачив.
Пошукай тоді в хаті, може десь цифра. А, хоча може цифра бути в Анджели. Блін, якщо цифра в Анджели, то це взагалі прям незручно. Ну подивись, може десь по хатах є. А, по хатах. В хаті. Може десь в хаті. Ну де буває цифра? А, на дворі буває.
А, а вот, до речі, е, я в шафі знайшов цифру два.
Цифра два, окей. А я не знаю, де Анджелі.
То я, може, йду.
О, Анджела далеко пішла. Я йду тоді відкривати, що за... За, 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 за планкою.
А я тоді йду за тою цифрою два.
А мені здається, що там е... пласкогубці, вони нам не потрібні, напевно. О, привіт. Так, я тоді поки що сюди сі перепасу.
Ти вже відкрив ту?
Що?
А, ти ще не відкрив ту коробку.
Ну да. Так, я молоток уже несу і шестерню.
Cutting Pliers.
Що?
Ем, там Cutting Pliers мені попався.
Не, я казав, що там плоскогубці. Ну, в цілому там. Так, я чекаю, щоб бабка пішла, бо я не хочу, щоб вона тут зависала. Все. А може й Сару... Са... Пф, Сару. <laughs> В сауну запарити. А, це в тебе? Ні, ну ти геній. Для чого ти пошумів?
Так ще одне.
Я тут... О, привіт. Бігім. Бігім, бігім, бігім. Бабка ще нормально поставила свій капкан. Я хотів їй сауну запарити.
Навіть капкани новорічні.
Так, я йду вже щось. Ну да, різдвяні. О, нічого собі, навіть ефект є від е, капканів.
А як він виглядає?
А, ну, може попаде. Я не знаю, чи десь є капкан. Так, я шестерню несу поки що.
Можна, до речі, там поки що на третьому поверсі відбити дошки.
М, А, а як? А, во, молоток є.
О, молоток. Я йду тоді за chain... Chain cutter. Chain cutter. Тільки я не знаю, де я їх кину. А, я на третій поверх кидав точно. Так, ну що, там padlock и лишається і все? Так швидко. Якось дуже швидко проходимо.
Ну, то фактично спідран.
Так. Весь під... Я думаю, що ти зараз упав. Та можна було зламати камеру, до речі. Та зламай краще, щоб хоча б не закрило.
Так все зламав.
Все. А, подивися, що тут є в Слендеріни. Ой, бабка вже прокинулася.
Блін! Я так і знав, що я.
Що?
Я так і знав, що я впаду.
Не, не ти геній. А ти не бачив а... Playhouse? Ти бачив Playhouse?
А, ні.
Playhouse, Playhouse. А, я, напевно, в Анджели лишив. Я, напевно, в Анджели лишив Playhouse.
А, чуєш, а може перевірити, може Слендеріна могла змінитись, чи думаєш, вона не змінилася?
Слендеріна, а ти так думаєш? Ні, ну для експерименту можна перевірити, можна... О, я якраз, до речі, її уб'ю. Я йди. А, я її вбив. Тоді, там, тоді іди до Слендеріни, я зараз ведмедика віднесу.
Я вже привид.
Ну, таки лети, точніше. Бабка. Є, ну бабка, до речі, тут без бороди, ну навіть логічніше, от реально. Ну то що це? Бабка Дід Мороз. Дід це ж у нас е, чоловічого е, роду.
Бабка просто в девелоперській версії була гендерфлюїдна.
В смислі мене Анджела замітила? А чому, коли я взяв ведмедика, звук такий, наче найтмерський? Ну, типу, музика погоні. Так, я кидаю. Оп. Ну ви серйозно? Ох, геній. Є, Слендеріна не змінилась, на жаль. От що це всі Слендеріну ігнорять? Ну, ну, що це таке? Слендеріну всі ігнорять.
Ну, бо тому що, е, типу, гра про бабку, напевно.
Я прекрасно розумію, блін, тут. Я можу померти зараз до тебе.
Ех. Давай тоді бабку кличемо. Бабка, добрий вечір. В вашій хаті. <laughs> Добрий вечір в вашій хаті. Так, а, плейхаус, плейхаус, плейхаус. Тоді давай тоді я піду до Анжелики. Анжелики. Анжеліку. До Анжеліки. І там, і там заберу плейхаус, бо я ж там відкривав цей прохід. Так, блін, бабку би було б ідеально вбити. Вбити, е... Я вже картину кину, геніально. Так, ну бабка... Ой, відійди, я можу тебе ще пристрілити. Все.
А що, гравець може застрілити гравця?
Я... А я не знаю. Ну якби я в себе впираюся, я боюся, що, типу, якщо я буду стріляти, і ти будеш переді мною, то, типу, бабка, то, типу, дротик не пройде наскрізь. Так, я тоді йду до
Так я тоді йду до паука.
Анжелі. <laughs> Я думав, що Анжела десь далеко, а вона тут була. Чекала мене, падло. Така падлюча. Падлюка.
Там, до речі, ну, з каналізації треба буде взяти то м'ясо для паука. Може, паук має щось.
А па... А, а може дощ? Ні, ну у нього плейхаус, плейхаус, наскільки я пам'ятаю, ні разу у нього не було. Ну, тільки на старих версіях, звичайно, був плейхаус.
А педло?
Чекай, ти кавун розрізав? Ти кавун розрізав, чи що там було?
Та, розрізав. То мені якраз там мастер кій попався.
А, ясно. Анжела тут щось стоїть у мене, задумалася над життям, скоріше всього.
Чи-
Думає, ух, як, як мене так перетворили на павука, як це сталося так?
Аж думає, бути чи не бути, ось в чому питання.
Блін, ну ти, Анж... Анжела, ти не могла піти далі, обернутися обов'язково. Тут. Ой. Анжела, по-братськи, піди звідси. Або туди, або... Або... Я би сказав це слово, але воно не культурне буде.
І доведеться ще й блюрити.
<laughs> Ну я не... <laughs> Ладно. Так, Playhouse, Playhouse, Playhouse. Все, Playhouse є. І здається, що ключ від, ну, Padlock Key у нас в цьому. Ти застрілив бабку, до речі, чи ні?
М, Ні, я просто за м'ясом і- йшов і, і не попав, і бабка мене вбила.
Ну ти ж скільки. Тебе що, знову бабка булить? В попередній серії булила і тепер.
Ну, цієї, цієї серії вже не так, бо е, в попередній серії був конкретний через те, що вона за сто кілометрів мене била.
Вона, по-перше, мене теж булила в попередній серії на початку. Так. Так. Де бабка, ти не знаєш?
О, вона йде на двір.
Диви, я як, я яку воду. Да, на двір?
Та.
А. Так. Я яку воду глядів, що. Ой. Бабка, ти така розумна, типу. Вона така зразу побачила, що я вилізаю через вікно, і така: о, все, назад, назад, назад. Все, мастер кей. Мастер ключ. Бабка мені не дасть, напевно, взяти його. Бабка свій стільчик подула.
До речі, де ти знайшов той padlock?
Чого? В плейхаус в хаті, як я казав. Ну я наче знаю всі респауни в Грені вже такі.
М, Добре. А до речі, що вона звичайна?
Ой, це я вже не знаю. Ну, ясно, влас вона звичайна. Brawlcat переміг. Ну, я ж професіонал. <laughs> А чо, до речі, не була катсцена з Слендеріною? Я ж якби таблетки кидав. Добре, друзі, от таке от, коротше, огляд оновлення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам оновлення в Granny Multiplayer.
Е, з вами були ми, е, Павло і Brawlcat. Якщо вам сподобалося.
Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на наші YouTube канали. Не забувайте ділитися, ділитися відео з друзями. Ну і переглянути відео у Павла. У Павла теж класне відео, скоріше всього, вийшло. Всім бажаю удачі і всім мирного неба.
І всім па-па-па-па.
Пока всім.